Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні <laughs> незвичайний коп, звісно. Їхав в одне місце, туди не доїхав, зроблю вставочку вам відео. Приїхав сюди. Ні, думав їхати на город, їду сюди. Бачу, там, де я їхав, був дощ сильний, болото на полі, дорога вся мокра, ледве туди доїхав, і то не до кінця. Їду назад, думав, у нас таке саме, а у нас сухесенько. Ну, таке буває. Тож заїхав на те поле, де копав по росі, тут трошки здискували, напевно, будь вже сіять щось. І в мене був, ну не скажу, що перший, ну один з перших сигналів, випала монетка. Зараз будемо дивитися, я ще навіть не бачив. Друзі, не забуваємо про ЗСУ, посилання в описі. Не забуваємо про підписочку, лайки і коменти. Вам не важко, мені приємно. І буде мотивація для розвитку каналу. Ну що ж, дивимося монетку. Так. Де вона? Ось, кричить. Так, монетка. Друзі, це ще срібло. Так, це 10 копійок. Імперія, срібло. Гляньте. Клас. Я думаю, що воно так добре б'є. Ну, потім як вона зелена, може це якась німецька чи щось таке. Погляньте, десятка. А, 15. Що я вас обманюю? 15 копійочок, імперія. Клас. <laughs> Вже не дарма сьогодні і їхав, і мучився. Як кажуть, дощ до срібла. Так, зараз гляну сам. 1900. Одиничку бачу. Напевно, 12. Ну, ви вже побачите. Вона, я поки що не знаю, якого вона року. Так, ззаду. Закисша, звісно, трошечки. Але я думаю, відчиститься. Срібло є.
І йдемо шукати далі. Я заїхав на коп, але пройшов маленький дощик і по полю я доїхав до місця, звичайно, не зовсім до краю поля, а треба було ще далі їхати. І просто неможливо туди зайти, заїхати, бо дуже слизько, на скутер зовсім не їде. Буквально маленький дощичок прийшов з самого ранку, а на полі налипає вже конкретно. Тому їду назад і заїду на ось таку будівлю просто посеред поля. Це був полюс недосяжності, так званий, села Липки, от сусіднього від нас. Кирпичів повно валяється тут. Тут здійснювали заміри погоди. Якби тут залізти, там не мокро, не хочеться. Ну, тут вже нічого від нього не залишилось. Як бачите, один якийсь туалет, напевно. Чи може якась щитова і залишки будівлі. І ось такий лісочок. Теж колись хотів до нього зайти. А тут хорошо ходить. <laughs> Чому? <laughs> Там, де я їхав на розвідку, бачите, весь мокрий, грязний, в болоті. Це так їхав. Все загадив. Ще їздив туди подивитися, а там вже продисковано. Кусочок і більша частина вже вирвана. Думаю, зараз поїду, якраз там, де мені треба, вирвано. Поїхав. Ну нічого, піду зараз біля хати походжу. Можливо, щось знайду. У мене ще є цікавий відосик. Один день також їхав на розвідку, але там не змолочено. І теж заїхав на одне місце, були непогані знахідки. Тож, будете дивитися. Друзі, верховий сигнальчик 44. Я вже хотів включатися, знімати, а потім побачив, що щось лежить зверху. Щось маленьке, можливо, монетка якась. Так, фокус. Щось з дирочками. Гудзичок. Так, це гудзичок маленький. Ось такий красивий патині.
Імперський, напевно. А можливо, все, можливо, Перша світова, я не розбираюсь в гудзичках. Заводських ніяких малюночків, нічого не написано. Однозначно забираємо таку знахідку. Попався чіткий сигнальчик. 38-40. Напевно, був з самого верху, бо зараз трохи хуже став. Так. Чого ти так погано било? Це що, гудзичок теж чи ні? Якась мідяшка непонятна. Ну, кинем в хабарницю. Друзі, був кольоровий сигнал, але я знав, що метал, ну, по звуку чути, це ж XP, по звуку там понятно. Але копнув і випала така штучка. Я не скажу, що це щось сучасне. Можливо, це якийсь елемент кінської упряжі. Така зірочка. Однозначно забираємо. А там вже вдома розберемося, що воно таке. Друзі, чіткий сигнальчик 92, 90. Ну, це має бути щось чітке. І це щось чітке, аби не гудзичок якийсь знов. Так, візьмемо рукавичку. Начебто немає дирочок. Шкода, що в такому стані. Так давно хотів знайти цю монетку. Це пів копієчки. Друзі, вбита повністю. Пол копійки СССР. Погляньте, її поле геть з'їло.
Я десь прикріплю, напевно, вам фотографію, яка вона мала бути, або почищу. Блін. Гарна монетка була б, ну, шкода. Нічого, йдемо додому вже. Там може пару сигналів попадеться. Друзі, навіть не копав, був тут сигнальчик 70, просто ногою відгорнув грудки. Ну, будемо щось копати. І ось в цій грудці щось лежить. Я не знаю, ну, це не монетка точно, можливо кільце якесь просто. Просто таке кілечко. Ну, в патині. Без написів. Просто бронзове чи мідне кілечко. Так, друзі, вже я буду йти додому. Для вас ще попереду цікаве відео з іншого поля. Ось такий сьогодні вийшов коп монет по полях. Тут декілька монет знайшов. В іншому полі декілька монет раніше. І буде один цікавий коп. Їхав зовсім за іншим. А як бачите, ну нічого. Але їхав за монетками, тільки на постоялий дім. Чи то корчма, щось такого типу. Друзі, знову я на цьому місці. Прямую на ті дальні пагорби, ще навіть за цими далі. Їхав на розвідку недалеко звідси. <clears throat> Їхав, що забув лопату. Приїхав, а там ще стоїть ячмінь. Хоча вже скрізь убрано, а він все одно стоїть. Ну, нічого. Ось направляюсь туди. І по дорозі мені попався совєтик. Я навіть привітання не знімав. Не знав, будуть знахідки, не будуть. Ну, ось така монетка попалася. Випадково когось випав, напевно, 10 копійочок 70-го. Ось трохи дивно воно б'є. Ну, можливо, на Віксі так і б'є 35, як золото. 35. Ось така монетка. Забираємо.
Друзі, може чуєте? У нас повітряна тривога, а я копаю. В сусідньому СМТ сирена. Чути навіть сюди. Що, все? Затихло. Буквально хвилин 5. Ну, значить, небезпеки нема, можна ходити. Нарешті попалось хоч щось цікаве. То один алюміній і гільзи. Напевно, кілечко. Ще одне. То одні обломочки попадались. Одне зламалось в руках. Ось це таке. Рівняти його не буду. Ми знаємо, що я рукожопчик. Ось таке кільце. Хоч якась приємна знахідка. Я тут очікував знайти що завгодно, але не імперію. Був сигнальчик такий чіткий, був 94, я тільки откинув, і вона відразу випала. Навіть звідси видно, що це копеечка. Стан у неї бомбічний, бо пісочку. Зніму перчаточку. То погляньте, який стан 1905-го. Що там ззаду? Ззаду також стан нової монети в патині. Чудова знахідка. Неочікувано. І чудово. Монети в гарному стані. Це взагалі класно. Звісно, скіфів немає. Це дуже печально. Я шукав їх. Ну нічого, скоро буде тільки вихідний. Поїду в пошуки скіфів. На деякі поля у мене є. На прикметі. Ну, йдемо вже додому. Друзі, он там була копеечка. І ось почуйте, який голосний 97 сигнальчик. Викопали. Погляньте. Монітосик. Ну це вже щось побільше.
Давайте глянемо. Це у нас СССР. Хоч би п'ятачок. Ай, троєчка. Погляньте, в якому стані. Пісочному. Вона як новенька. Клас. Гурт гладкий. Да? Да, гладкий. Уф. Я вже ходив, ходив, ходив і нічого. Ну і ось тобі. Висихають. Друзі, лайкос за таку монетку. Лайкос. Класна знахідка. Друзі, попався мені ще бубенчик. Він там лежав, я навіть його не копав. Ну, для цього місця, де я по всі ходив. Шкода, одна сторона тільки гарно збереглась, а ця в хламіну забита. Погляньте, скільки <laughs> желіза набрав з собою. Знаю, що йду, то походу, думаю, заберу. І така штучка ще попадається. Кину її в карман. Хабарницю вже не достану там за тим желізом. І от такий сьогодні коп получився.